До першого заступника голови облдержадміністрації Вадима Гаврішка, який опікується питаннями освіти, культури, медицини та соціального захисту в області, цього разу звернулися більше десятка краян. Найбільш актуальні проблеми – медичне обслуговування та соціальний захист. Простіше кажучи, жителям області потрібні гроші на лікування та на вирішення нагальних побутових проблем. Після прийому відбулася нарада. Основна тема – хід реалізації в краї соціальних ініціатив президента України щодо забезпечення соціального захисту учасників бойових дій в контексті оголошення 2014 року роком учасників бойових дій на території інших держав. Цього разу фахівці зазначили, в області тривають заходи з відзначення та вшанування не тільки учасників бойових дій, а й членів їхніх сімей. Проводяться концерти та виступи творчих колективів, присвячені подвигу воїнів-інтернаціоналістів. Особливо уважно розглядалися питання соціального захисту і медичного обслуговування учасників бойових дій та членів їхніх родин. До прикладу, щодо виділення коштів на оздоровлення з обласного та районних бюджетів, а також пенсійні та одноразові виплати, на які було виділено 96 тисяч гривень.